Чому ти мене уникаєш?
Тому що я тебе не знаю. Хіндлі правий. Тієї маленької дикунки більше немає. А я кохав її.
А я тебе пам'ятаю і люблю.
Як господиня слугу. Тоді давай втечемо, як ми хотіли. Ось бачиш, ти мовчиш.
Я боюсь.
Чого? Мене? Бідності?
Я ризикую власною репутацією. А без неї жінка у цьому світі ніщо.
Колишня Кеті так не сказала би.
Колишня Кеті не знала ані світу, ані цих людей.
Я намагався піти, але твоє кохання мене тут тримає. Якщо ти зі мною будеш такою, будь ласка, зовсім відпусти.
Я в клітці. Так само, як ти.
Тільки твоя золота.